Е, і ви чітко позначили те, і ми теж ідентифікуємо, що головна сфера зловживання там, де е, ще не товарна продукція, а сировина із промислового трубопроводу через відповідний вузол обліку має пройти в магістральний після фази очистки. І от там якраз є проблеми, тому що якби там і може з'являтися те, що називається там необлікований газ. Е, яка ваша, от, з вашої точки зору, методологія може бути цієї інвентаризації?
Ну, по-перше, її потрібно досліджувати. Я можу скажа- сказати тільки концепцію.
Ні, звичайно, що
Е, Я можу сказати ті- тільки концептуально. Ну, по-перше, це забезпечення постійного контролю.
концептуально, так.
Е, Уявлення контролю для будь-якої добувної компанії, що в будь-який момент може приїхати хто завгодно і подивитися, що вони роблять, е, це вже на сімдесят відсотків знижає вірогідність. Е, До того ж є засоби спостереження, охорони і таке інше. Е, По-друге, обов'язкова державна охорона таких точок. Е, Правильно сказав Бе- Білоцький, це м, сум- е, ті потенційно небезпечні об'єкти, і сама охорона, яка е, ну, нанята ним, але працює на іншу організацію, вона тут же доп- е, доповість. Е, А ось е, обліки, е, ну, по-перше, облік, е, засоби обліку встановлюються там, де є запорна арматура, або розподільне там, де е, тричатки. Тобто, якщо там є засоби обліку, то вони заоблікують. Але може ж бути і добича прямо з факела на машину, як е, в Валках.
Ну так, да, це ж я й кажу.
Там прямо з газоконденсатного заводу, там прямо машини закачують і все, а воно зайшло одне, щось на брак, щось е, згоріло, щось те саме. Так що розкрадання там буде, було, буде і є. Але якщо єдине, що може, що може з- з- встановити це, це постійне спостереження. Ну, інша справа, це може бути, ну, як свого часу робили на спецзаводах податкові пости, що вони сиділи і слідкували, щоб спирт на- наліво не уходив. Ну, рано чи пізно вони домовляться між собою, будуть отримувати хабаря і те саме. Е, Але я повторюю, є заходи відеоспостереження, і якщо це, е, якщо це скидається в газопровід, е, воно там вже не пропаде. Ну хоча б облік йде, то по тиску. Він же ж не впряму в магістраль, він спочатку скидає в свій хвостовик, а потім він заходить в магістралку. Е, є- А там вже буде засіб обліку. До речі, я жодного разу я не бачив, от там, де запорна арматура, от наші газопроводи, я не бачив там ніяких е, щучок, лічильників. Ну, до речі, я не бачив їх. Тобто вони запломбовані, таке інше, огороджені, але там лічильників нема. Ну так а чого ви потім хочете? Якщо воно зайшло, ніхто не побачить. То, е, то та свердловина, про яку я казав, пан- шановному пану Олексію. Це на злиянні річок Уди та Сіверський Донець. Он, шановний тут представник Чугуєва є, він, напевно, знає, да? Відомку. Там є незаконний газоконденсатний завод, який не облікований ніде. Є свердловина, так по словам Моха Вадима, який, ну, нібито власник цього заводу, вони забезпечують з одного, з однієї цієї свердловини тридцять відсотків споживання газу на Харків. Але він каже, ми його скидаємо у трубу, і далі, куди він іде, ніхто вже не знає, і ми навіть... Наша, наша задача, типу, його добити чорному і скинути його по білому. <laughs> А там далі вже нікого не, нічого не інтересує. Ну, будемо сподіватися, що якщо таку свердловину заінвентаризують, так ми будемо вже завтра енергонезалежні. Ну і крім того, це, ну, копанки, не копанки, але незаобліковані свердловини є також будуть перспективні свердловини, ну, наприклад, в Первомайському районі або в Красноградському районі ще до розвідки. Коли була геологічна розвідка, вони розвідали, невеличка глибина залягання, вони будуть діставати. Але машина, ну, газову машину, її ж, газовозку її ж не, не прикриєш. Але це тільки концептуально. Світлана Миколаївна цілком права. Є більш ізощрені, це, скажімо так, як в кармані, да? Але тут шахрайство, системне шахрайство, і прийде якийсь креатив, який буде чисто на документальному пересмикуванні, він буде так красти, що і не потрібно буде ніяких факелів і ніяких свердловин. І ми просто будемо так от із-під носа у вас буде виводити і таке інше. Тому їх там треба дослідити, вірогідно, і розробити заходи протидії. Ну і, і також це зловживання нібито громадськістю, яка буде стопорити добичу добування в перспективних свердловинах. Вона буде закриватися, а потім передаватися іншому добувнику, але вже розвіданому. Тобто інвестор вклав в розвідку, але не змог розвідати, бо люди там космі кладуться. І передали іншому, і все в порядку. Тобто, ну, може бути скільки завгодно. Як закінчиться, буде неформальне спілкування, я з задоволенням поспілкуюсь. Єдине у мене прохання, громадське доручення, щоб ви не забули про інтерв'ю на Т Б. Я тільки що зустрів журналістку Анну Паркаєву.
Добре.
І вона, вона пошкодувала, що не може прийти, бо вона з візочником там знімає репортаж, і попросила вам нагадати, що у вас сьогодні інтерв'ю.
Не забув. Дякую. Ви свою місію виконали.
<laughs>
Спасибі. Спасибі, да.